Як можна придбати? Це саме найчастіше запитання, яке ви нам ставите. Е, І таких запитань від вас постійно надходить дуже багато. Чому? Тому що для тих, хто вперше бачить наше відео, я відкрию маленький секрет. Ми дрібногуртовий інтернет-магазин, вся нашу продукцію, яка є, яка доступна на нашому сайті, ви можете придбати за дрібногуртовою ціною. При тому всьому, що у нас немає суми мінімального замовлення. Отож, а як можна придбати? Дивіться, є два варіанти. Ви переходите на наш сайт оптовік плюс крапка ком крапка ю а, ось ви його зверху бачите, і можете замовляти через сайт, через інтернет-магазин. А можете написати нам на номер телефона, на Viber нуль дев'яносто три сто три дев'яносто чотири вісімдесят чотири і е, написати одне повідомлення. Хочу зробити замовлення. Ми з вами, відповідно, зв'яжемось і ви скажете, що вас саме зацікавило. Отож, дрібногуртові ціни, сума мінімального замовлення відсутня, є дуже-дуже широкий асортимент господарських товарів.